Курточка на подарунок. Прийшов нам такий подарунок, робимо розпаковку. І це, дівчата, у нас зимові курточки за саму кращу ціну. Дивіться, все як упаковано. Робимо таку розпаковочку. Дивіться, які кольора. І ціна курточок 300 гривень. 300 гривень. То, що вчора знімали, вже є на сайті. На сайті 100 гривень com.ua. Курточка зимова за 300 гривень. Є у нас три кольори. Як в тій пісні, знаєте, три кольори. Так оце у нас так само і з курточками. Все дуже файно запаковано. Дивіться, як воно все приходить. Розпаковка таких курточок. Курточка 300 гривень. По ростовках. Зараз поглянемо, що за курточка за 300 гривень. Дивіться, яка краса. Все нове. Все із фабрики. Зимові курточки, тільки треба ще отпарить, розпарить. Дуже чудові курточки. Ціна 300 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Погляньте, яка краса. Є три кольори. Це у нас в такому. Є у нас радуга. Давайте поглянемо на цю радугу. Це то, що вчора обіцяв, що сьогодні будемо розпаковувати. От розпаковуємо. В баулі по 35 одиниць. На гурт є дуже чудова скидка. Прямо даже дуже чудова. Якщо 300 гривень в роздріб, то представляєте, яка ціна буде на гурт. Погляньте, яка краса. І це воно все в нас в розмірах. Все у розмірах. Це другий, ще один вид, навіть більше, чотири вида. Чотири вида в баулі. Тобто на любий смак, що вам подобається, купили собі на 5000 35 курточок і міняєте цілий місяць. Чим одну за 10. Дивіться, яка краса. Розміри в нас ідуть 3XL, 2XL, М. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 в розмірі. Це в нас L, М, XL, 2XL і 3XL. Кожні ростовки. Ціна 300 гривень. 300 гривень. На сайті 100 гривень com.ua. Бачите, ще один вид є. Все дуже гарно, чудово запаковано.
На любий смак. 5 курточок ростовки. Ще раз. От Ельки до 2, до 3 XL, да? 3 XL. Так що можете вже замовляти на сайті 100grn.com.ua. Бачите, як все запаковано. Взяли, отпарили, отбили і вперед. На 5 тисяч гривень уділись на цілий місяць. Ціна таких зимових курточок на сайті 100grn.com.ua у нас по 300 гривень. 300 гривень, і вона твоя. Так що заходь, замовляй, всім гарного дня.